Слава Ісусу Христу і ЗСУ!
Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, святої неділі вас. Не забувайте мріяти щодня, не забувайте усміхатись горю. Усміхнені вуста – це та броня, яку не зломить навіть ваша доля.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непоборну століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.
Спаси, Боже, скорше всіх людей своїх в Україні та у світі. Мати Божа, проси за нас і всіх, хто Божі, вірні діти, і святі, доповніть нас грішних моління.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, що край заряснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Молимось за мертвих, живих, ненароджених. Пам'ятаємо пророчі слова нашого героя Василя Стуса. Ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні і безсмертні. З Богородицею і Богом за України перемогу.
Отче наш, У твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, 2786-му фільмі «Поклик Христа і УПА», святу неділю 12 жовтня 2026 року з Франківська. Від чудотворного Хреста Кобзаря, дай Боже вам прещедре благословення і всім людям тим, що переживаємо за них, особливо нашим воїнам героїчним, їхнім рідним, близьким, тим, хто ранені, тим, хто полонені, тим, хто несправедливо в'язнені, всім тим, що як змогли, помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами і ще поможуть. Окрема молитва за добродія Олександра з Андрієм і добродію Марію. І з тим ми, що з Києва помогли, зі Львова і з Тернополя нам, окремо капелана мережі ОУН-УПА УГВР. Тут запалені свічі, лампадки за всі наміри святі, за добру погоду, за ласки, благодаті для всіх людей Божих, особливо для нашого народу. І через півроку рівно, 12 квітня, свято Великодня, але за давнім стилем нашого календаря, дорогі мої. А за тим, що перейшли римо-католики, зрадивши календар в 1582 році Пасхалію, і, на жаль, 3 роки тому назад УГКЦ і ПЦУ, то Великдень буде 5 квітня. Але Матінка Божа саме 10-11 числа благословила мене зробити особливу акцію. Нібито це таке щось буденне, але вона благословила обрізати гілки на вербах. Та верба, на якій чудом Божим створена блискавкою у день народження Тараса Шевченка, 193-річчя його, Ікона та, до якої молимося ми уже понад 15 років, про це говорю я, особливо за Львівщину, звісно, за всю Україну і діаспору, але саме у другій декаді місяця, тобто 10 днів після 10 числа, ми молимося саме до ікони «Достойно є воістину величати тебе, Богородицю», яка контуром створена вперше в світі на плакучій вербі. Так Бог дав, що саме чомусь на вербі створена була ікона, і з часом це стає зрозуміло, тому що Бог і Божа Мати поступово відкривають тайни свої, і всім можна знати все, але те, що можна знати побожним людям, через мене Господь знати дає. Ну і, звісно, тим, які невіруючі, які за насміхання над тим, що кажу я від Бога і Богородиці, і недовіру, в час їхнього пришестя отримають своє і ще й до того будуть мати, на жаль, покарання не тільки вони, а їхні діти, внуки, правнуки до 7 поколінь. І Господь сказав, що проститься багато вам, але хула на Духа Святого не проститься, на пророцтво Духа Святого. Власні Божі, які відомі як пророцтво УПА з 1942 року, нагадаю вам я. І саме на 14 жовтня 1970 року Пречиста Божа Мати порятувала мене із болота, яке було на місці, де є зараз хрест Кобзаря, і поклала, де ось тополю бачили ви, поруч плакучої верби. І цьому році є 70 років, бо в 1955 році, як штучно було зроблено озеро це, були посаджені верби. І нагадаю вам, що тільки в бік цієї верби Бог дав чудо створення ікон в різних областях України, в бік Івано-Франківщини і особливо саме в бік цієї верби. І друга ікона була створена у селі Бринь. Це було у липні, маса людей їхала туди, ну, близько 100 тисяч це точно. Це саме в той бік, що є хрест Кобзаря від плакучої верби. У той бік є у нас в Франківську дитячий садок «Сонечко». Власне, і там, де село Бринь, за 15 кілометрів від Франківська, те садок «Сонечко». І там люди ту липу, бажаючи благодаті, обдерли так, що її взяли за городу, щоб люди не приступали до дерева столітнього того, де блискавкою в бік Франківська створена була постать Матері Божої. І коли я приїхав туди і сказав: люди, чому блискавкою в бік Франківська створена ікона ця? Що ви їхали, молились там, де є липи, біля плакучої верби, І вона ще сильніша є ікона створена. Люди подивились на мене і сказали: ви там хочете гроші збирати, ви нам не даєте тут каплицю будувати, що ви тут в рейвах робите, це тобто непорозуміння поміж людьми і все таке інше. І дуже зле повели щодо мене. Я їм сказав: вибачте, ніде Мати Божа не дозволяє збирати гроші там, де є чудом Божим створені ікони. Це вона передала мені. Я вам говорю це за те, що не вірите в те, що кажу я вам, Бог і Божа Мати вам суддя. Але побачите, що до року будуть особливі за це покарання саме в липні. І так і сталося. Найбільша повінь Прикарпатті в цьому тисячолітті новому сталася в ніч з 24 по 27 липня. І Ющенко приїжджав і так далі, і розлилися дві річки. Саме ті, які найближче до Франківська і до того села. Слава Богу, то село наверху, далеко від ріки, але постраждали багато людей, тих, які не винні були в тому невірстві, не знали навіть. Але чого так Бог дав, щоб саме галичани, які найближче біля нас живуть, тисменецькі люди, галицькі, товмацькі, богородчанські, надвірнянські, коломийські, їхали і молилися. І я за це сказав, що 3 роки в ім'я Пресвятої Трійці будуть повені. Але якщо люди будуть їхати, каятись, молитись, хоч якась частина тих людей, Бог дасть чудо, що повені припиняться. І повені припинились на 7 років. Це ви можете подивитися все хронологічно, і що вони були саме в липні у кожному році, 2008, 2009, 2010. Припинились до 2018-го, знову 3 роки поспіль були. І звісно, що я не просив якісь покари людям. Я завжди казав: Господи, прости людей моїх, дорогих, і дай їм ласки свої, і найбільше дай їм віру у пророцтво УПА, бо я тим щасливий, що ту віру маю все більше. І дуже сумно мені, що деякі люди втратили віру ту, що вони приїжджали сюди, молились, вони бачили чуда, вони бачили навіть зяви Бога Божої Матінки, бачили чуда на сонці, на небі. Їм були пророчі сни, їм були видіння, їм були оздоровлення їхнім рідним, близьким. Хоч вони це сприймали, що вони таблетки пили, що вони десь там уколи десь робили, все таке інше. Але то нічого не поможе, як немає ласки Божої.
І дуже жаль, що минають роки, і я бачу, що ті люди так і не навернулись, не покаялись. І забувають слова, що казала Божа Мати, що всі люди винні будуть перед Богом, що вони не вірили в пророцтво УПА, і за це більші покарання, більші смерті, більше руйнування, більша біда допускалась до України. Бо якщо б тут молились людей тисячі, то би в тисячі раз це було зменшено. Бог і так надзвичайно любить нас. Бог показує свої ласки, і Матінка Божа каже, що і так вона упрошує всіма святими зменшення страстей, що мало бути вбито вже багато більше мільйонів людей, багато більше руйнувань і так далі, не тільки в Україні, а в світі мали зробити бісові діти. Ідуть страшні пророцтва, що ще Бог допустить, що ще вони будуть. Тому схаменіться, будьте люди, постарайтеся їхати сюди, помолитися і на засвідчення віри обов'язково запалити лампадку. Чим більше буде горіти вона, тим більше Божа ласка буде на вас, на родині, на Україні, на всіх нас в Україні і на діаспорі, на всіх людях Божих. І, власне, що сказала Матір Божа зробити перед святом УПА, Покрови правдивим? Обрізати гілочки на тих двох вербах, на вербі отій старій, яка має 70 років, і на вербі оцій, що має 15 років. Вона посаджена в 2010 році, коли ще болото тут було по коліно. І срібний камінь, оцей, що ви бачите, він був весь у воді. Над водою був тільки золотий камінь. Але в 2013 році болото абсолютно висохло, щоб люди тисячами йшли, молилися сюди, якщо вони це зробили. І якщо б за це говорили засоби масової інформації, священники, єпископи, політики, знамениті люди, що повірмо в ці прекрасні пророцтва, згадаймо то Бориса Голодюка, який страждав за правду, і Бог йому дав неймовірну правду, бо Біблія пише за це, що коли почуєте, не повірите, на розум не спадало, в голову не вкладеться, але ті люди, які чисті серцями, ті відчують поклик той, ті, які не забили свої серця суєтою, марнотою, глупотою, а також лжехристиянськими всякими догмами. Бо Бог приготував таке прекрасне спасіння до 200-річчя Тараса Шевченка, що могли вернутися сонячно воскреслі герої минулих віків, і козаки, і січові стрільці, і оунці, і повстанці, і могли люди не загинути наших сотні тисяч, мільйони Ще більше страждати, ми, як у ті часи, ви знаєте, з 2014 року це все почалось все більше, але це допустили Бог і Божа Мати. Тому що Божа Мати сказала в 2014 році у Шевченкові дні, що Бог змінює плани свої, що Бог буде набирати Боже військо з тих, які мають загинути у ці роки. І вона сказала, цих років буде, показала пальцями число Х або 10. Ось, вона сказала, що в кожному році будь готовий, в кожному місяці, що Бог може прийти сонячно воскреслими героями і друзями УПА ЗСУ. І іншим це говори, вони будуть насміхатись, не будуть не вірити. Але ти говори, тому що блаженні ті, хто кажуть правду Божу, їх Бог особливо благословить, особливо поможе. І слава Богу, що я казав, що з 76-го року в лікарні не лежав і не мав ніяких таких гострих захворювань, прикрих ситуацій, тому що знаю, що ласка Божа велика. Неймовірно, прекрасна, за що дякую я не тільки на мені, а і на ближчих людях в моїй родині, також друзів, деяких Бог милував. Ну і я прошу більше ласки для всіх тих, що Матінка Божа просить за них, що я і за них не знаю, що коли прийде Матір Божа, вона скаже за те, що той чоловік і деякі люди ходили і молилися саме там, де наказала з Богом я, чи покликала. Тому що то не має бути якийсь примус, то має людина відчути радість, що ось Бог відкрив тайну, як він нам може більше допомогти. І це треба з радістю сприймати, іншим передавати, дякувати за це все більше Богу, бо Ісус сказав, шукайте найперше правду за Царство Боже. Що буде, коли Бог прибуде, а все інше вам додасться. І що найголовніше в світі, не накупити гроші, кілограми жиру, всякі запаси і все таке інше, а виховати душу свою задля того, щоб доказати, що ви слуга, людина Божа, дитина Божа, а не протилежного злого духу. Хоч деякі не вірять, кажуть, що його немає, ні Бога, ні чорта і все таке інше, але тими сатана закручує, хто каже таке. Тому що у світі два знаки є. Знак змії, знак сатани, знак мінусу, негативу і знак позитиву, знак добра, знак обнімаючого нас розп'ятого і воскреслого Ісуса Христа.
Тому прийдіть, поклоніться до хрестів тих і пам'ятайте, що Божа Мати саме біля Хреста Кобзаря зробила особливо у Бога, випросила чуда. Ви візьмете гілочки верби із цієї верби матері, так? Від якої посаджена ота верба від Хреста Кобзаря, яка має 15 років. Оце є сестрички і братчики. І посадите в себе у воду. І благодать Божа більша стане на вас, на вашому селі, місті, хатині, якщо ви біля хати посадите, будете підливати, як Тарас Шевченко в постелі посадив, і верба там виросла на пісках, що ніколи люди верби не бачили, то була перша в історії Казахстану верба. То ласка Божа ця, особливо вербна неділя, буде за старим стилем календаря 5 квітня, коли римо-католики УГКЦ ПЦУ єпископи хочуть святкувати Великдень. Але наш давній Великдень і Великдень Царству Божому будуть відзначати 12 квітня, через тиждень, через 7 днів. І, власне, Божа Мати обіцяє в Богу просити особливі якісь чуда. Я не знаю, що то за чуда. Чи це благодаті Духа Святого, віри, надії, любові, мужності, мудрості, правдолюбності, совісті вам, духовні дари, чи це будуть якісь видимі знаки, сни, видіння, якісь чудеса, оздоровлення і так далі. Але Божа Мати благословила не викидати оті гілочки від оцеї верби уже донечки. Не від старої верби, саме в 2010 році, коли з'явилося пророцтво УПА, мої відео багатосерійні «Світло віри і правди УПА», які були знищені за ту правду, що попереджував я, що буде війна, що буде козловірус, що багато чого іншого, що вже сталося, і що ще станеться, і чим це все завершиться. Так ось постарайтеся, Мати Божа сказала, що це треба зробити.
До жовтня.